Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. А тепер всі до сніданку посідали за столом. Що сьогодні нам зварили? Манну кашу з молоком. Кухар смачно готувала, няня в групу принесла, в тарілки понасипала, ложечки нам подала. Ми поснідали, умились, зараз всі на килимок. Там розглянемо картинку про сороку і діток. Потім ліпка, малювання, фізкультурні змагання. Граємося в м'ячика, в котика і в мишки, в піжмурки, у квачика, в крем'яхи й горішки. Вечір вже підкрався нишком, час читати добру книжку. Хочу я про все узнати, скоро буду сам читати. Про дерева, про звіряток, про дівчаток і хлоп'яток, про моря і кораблі, і життя на всій землі. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю.